Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Однією із найвизначніших притчей євангельських є притча про сівача. Кому із нас невідомою є та картина, коли сівач виходить сіяти зерно? Але ще більш актуальною є картина біблійного сівача, який виходить і сіє зерно вічне, яким є Слово Боже. Медики стверджують, кажучи, скажи мені, що ти їш, що споживаєш, і я скажу, який в тебе стан здоров'я, скільки ти будеш жити. Церква стверджує, скажи мені, що ти слухаєш, я скажу, який є твій духовний стан. Святитель Іоанн Золотоустий говорив такі слова. Добрий апетит говорить про те, що людина є здоровою. Якщо є в людини бажання слухати Слова Божого, це означає, що людина є духовно здоровою. І тому Господь каже, в Євангелії від Іоанна про це ми читаємо, що ви не від Бога, якщо ви не хочете слухати Слово Боже. Але у цій притчі, яка щойно була прочитана, йдеться не про тих, хто не хоче слухати Слово Боже, а йдеться, власне, про тих, які слухають Слово Боже. І ось Господь, роз'яснюючи оцю притчу, промовляє до апостолів, роз'яснюючи її, кажучи, що зерно – це Слово Боже. Тот, хто сіє це зерно, це проповідник. А сама земля, на яку впадає оце зерно, це є серце людини. І ось кожен із нас, дорогі во Христі, слухаючи це євангельське читання, має собі зробити такий іспит, до якої категорії належить моє серце.
Я себе до чого можу прирівняти із цих чотирьох, про які щойно засвідчено було в євангельському читанні? Одна категорія, каже Господь, це коли зерно упало край дороги. Це говорить про що? Дорога – це є тверда поверхня. За будь-яких обставин, коли зерно падає на таку тверду поверхню, воно не може пустити кореня. І таке зерно, воно може бути тільки повідзьобуване птахами небесними. І тому Господь каже, що це ті, хто слухає, але потім диявол приходить та забирає його. Тобто це зерно. Друга категорія – це коли упало на ґрунт кам'янистий. Що мається на увазі? Ґрунт кам'янистий – це вже ґрунт. І, як правило, це зерно, яке падає на ґрунт кам'янистий, воно здебільшого пускає коріння. Але це коріння не має основи, воно не має за що вчепитися, тому що далі камінь. Знову ж таки, тверде, тверда поверхня. І, як правило, така категорія людей відпадають в час випробовування. Нібито приймають Слово Боже, але воно не затримується довго в їхньому серці, тому що будь-які випробовування, які випадають на їхню життєву долю, вони в той час відпадають і не дає це посіяне слово жодного плоду. Третя категорія – це коли зерно впало між терня, і терня заглушило його. Тобто слово прийняте, але через клопоти туземні, через багатство і інші якісь проблеми житейські, це слово заглушене терням, заглушено цими обставинами. І тільки четверта категорія – це ті, які приймають Слово Боже, бережуть йому щирому, доброму серці і приносять плід в терпеливості. Дуже важливий, дорогі во Христі, брати і сестри, акцент Господа на тому, що серце має подібно, як добра земля, принести плід.
І ось проблема не в зерні, зерно добре. Проблема не в сівачі, рука якого засіває зерно. Проблема в ґрунті, в землі, на яку падає те чи інше зерно. І ось дуже важливим є в нашому житті, дорогі во Христі, брати і сестри, проаналізувати, як ми зберігаємо у своєму серці Слово Боже. Чи приносить воно плід? Чи воно змінює нас? Що таке плід? В чому заключається оцей плід? Апостол Павло в посланні до Галатів каже, а плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Оце ті плоди, які мають народжуватися в нашому серці внаслідок посіяного слова. Слово Боже актуальним було, є і буде у всі часи. Про це говорить святий апостол Павло, кажучи, що Боже Слово живе і діяльне. Воно впливає на людські серця, воно змінює життя людей, але змінює тих, серця яких є готові прийняти його. І коли ми сьогодні читаємо книгу Дій святих апостолів, коли ми читаємо, коли тисячі людей приймали хрещення, ставали християнами, змінювали спосіб свого земного життя після проповіді апостола Петра. Подібне відбувалося після проповіді інших апостолів, які силою і дією Святого Духа були керовані в ті чи інші місця, де вони мали це робити. І, приймаючи це слово у своє серце, люди розпочинали нове життя, життя з Богом. Що ж заважає нам сьогодні? Що заважає нам сьогодні прийняти у своє серце Слово Боже? Що заважає нам сьогодні змінювати своє життя на краще? Звісно, що комусь заважає терня, суєта світу цього, турботи світу цього, які так людині не дають спокою, що людина забуває, в чому зміст цього земного життя.
І, власне, кожен із нас повинен проаналізувати своє життя і зробити висновок, що для мене пріоритет, що для мене найосновніше, чим я живу, що любить моєму серцю, чим я переймаюся, чим я сповнююся щоденно. Адже інформація, тобто слово, чи воно друковане, чи воно промовлене, це те, що формує нас, це те, чим ми живемо. Якщо їжа – це є необхідність для нашого фізичного тіла, то інформація, слово – це те, що необхідним є для нашої душі. І, власне, це те, що формує нашу душу, що формує наше духовне життя, що впливає на нас і на наше духовне життя. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб ми це могли збагнути, щоб ми зрозуміли оцю силу Слова Божого, щоб ми частіше брали до рук це священне Писання, щоб ми кожен раз були відкриті серцем, коли лунає оце Слово Боже, бо каже, знову ж таки, священне Писання, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. І ось, власне, слухання, читання і пізнавання науки Христової – це те, що впливає на наше духовне життя, і це те, що може допомогти нам принести гідний плід. Я все ж таки зупинюся на тому, а що таке плід? Багато людей до кінця збагнути не можуть, а що таке плід? Ви знаєте, коли померла Тавіта, читаємо в книзі Дії святих апостолів, то до нього, до апостола Петра, звернулася велика кількість жінок. Вони обступили його навколо і кажуть, принесли йому плаття і кажуть йому, дивися, оце шила Тавіта. Оце робила для нас Тавіта. Вона померла. Але ми не можемо з цим змиритися, що вона померла. Скільки вона добрих діл зробила. І апостол Петро на прохання оцих жінок, які вказували на ті добрі справи, зроблені Тавітою, воскресив її мертве тіло. Мені пригадується ще один випадок, я не можу собі це забути, про те, як Слово Боже діє на ті серця, які свого часу, можливо, були найзакам'янілішими, найчерствішими, але десь все ж таки посіяне проросло. Мені пригадується випадок про одного чоловіка, який більшу частину свого земного життя провів у тюрмі, у виправній колонії.
І звісно, що сидів він там, у цьому місці позбавлення волі, не випадково, а справді був злочинцем, а справді творив діла, гідні того осудження, яке він отримав. Але, знаєте, була одна позитивна річ у цього чоловіка, він дуже любив читати. Він дуже любив читати, і вся бібліотека, яка була у виправній колонії, він всі книги перечитав. І ось одного разу, коли він попав у карцер, а це є тюрма у тюрмі, і перебуваючи там, хтось йому запропонував, щоб він почитав Євангеліє. Він каже, я не вірю в Бога, я це читати не буду. Ну ти віриш чи не віриш, ти почитай. І ось попід ці грати йому засунули Новий Заповіт. Звичайну книжечку Новий Заповіт. І він, звісно, не маючи що робити там, прочитав. Прочитав один раз Євангеліє і каже, не зрозумів, що прочитав. Не зрозумів, хтось там помер, за когось помер, хтось там віддав своє життя за когось. Прочитав друге. І коли він прочитав втретє, він каже, я відчув саму присутність Христа. І, знаєте, ті люди, які сидять в тюрмі, вони роблять такі наколки, зірочки на колінах. І це означає, що я ні перед ким не схиляю свої коліна. Цей чоловік впав на коліна і сказав, я через все своє життя ні перед ким не схиляв свої коліна. Але тепер я схиляю свої коліна перед тобою, Господи Ісусе Христе. Цей закам'янілий, зачерствілий грішник в одну мить розкаявся. І те, що привело його до покаяння та до переміни його життя, було Слово Боже. Так і в нашому житті, дорогі во Христі, ми повинні впускати у своє серце Слово, Слово Боже. Є багато людей, які кажуть, я знаю. Ви знаєте, я часто спілкуюся з людьми, які кажуть, мені вже відома ця історія там, про зцілення десяти прокажених, про зцілення там, кровоточивої жінки, там, про воскресіння Лазаря чотиридневне, я вже це все знаю. Ви знаєте, знати цього замало. І коли в людини навіть в голові все це є, але людина не може впустити це трошки нижче у своє серце, ніколи оце знання людину не спасе. Людину спасає слово, коли вона впускає його в своє серце.
Ми сьогодні багато чого знаємо. Так, сьогодні діти знають історії біблійні. Так, сьогодні знають багато історій тих, які пов'язані і про патріарха Авраама, і Якова, і Ісаака, і всіх старозавітніх праведників можуть назвати. Так можна на пам'ять сказати всі притчі, які казав Господь Ісус Христос. Так можна назвати всі чудеса, які творив Господь. Але якщо це буде залишатися на рівні знання, це не принесе користі духовної. Тому дуже важливо є читанні Слова Божого і в слуханні Слова Божого приймати це серцем, а не розумом. І як тільки ми починаємо приймати це серцем, от тоді відбувається переміна в нашому житті. Тому пам'ятаємо, церква – це школа, яка готує нас до вступу в вищий навчальний заклад, в життя вічне. Якщо у школі загальноосвітній всі працюють вчителі над тим, щоб людину, щоб ту дитину, яку привели до школи, вона не вміє ні читати, ні писати, за цей період часу всього цього дитина навчилася і інтелектуально розвивалася для того, щоб в майбутньому поступила в якийсь навчальний заклад, оприділилася із вибором своєї професії, то церква готує нас не до тимчасового життя, а до життя вічного. І для того, щоб вступити в цей вищий заклад, в життя вічне, необхідно навчитися приймати слово серцем, а не розумом. Є багато людей, які кажуть, ви знаєте, у мене така погана пам'ять, я ото слухаю, що ви кажете, поки прийду додому, забуду. Знаєте чому? Тому що ви це приймаєте розумом, тому й забуваєте. Я так само маю погану пам'ять, але я зробив собі на собі досвід такий, дослідив себе. Якщо це слово впадає в моє серце, я його не забуваю. Як тільки я його стараюся запам'ятати тут, я його забуваю. Но як тільки я його впускаю трошки нижче у своє серце, я вже його не забуваю. І ось оце дуже важливий є момент в житті кожного із нас – впустити це слово в своє серце. Бо якщо ми розумом це розуміємо, але серцем не сприймаємо, тому що воно є отой кам'янистий ґрунт, або воно взагалі є дорога, тверде покриття, і там не може, воно просто відбивається це зерно і чекає, коли птахи його повідзьобують. Воно і не залишається в серці, і не принесе плоду ніколи. Так само, якщо наше серце є кам'янистим ґрунтом, от я бачу, наприклад, співає, скажімо, хор, гарну пісню, когось з'являються сльози на очах, це торкається серця.
Не старайтеся цього приховати. Не стверджуйте своє серце, а навпаки, допоможіть йому ще більше розм'якшитися. Допоможіть йому розкаятися, допоможіть от зросити оцей ґрунт свого серця треба. І тільки тоді посіяне слово принесе плід. А якщо ви почнете працювати навпаки, в протилежному напрямку, ні, я твердий, я цього не буду, я плакати не буду, я не буду, я, я, я чоловік. Значить, оця твердість, вона і говорить про той кам'янистий ґрунт, а не про зрошену землю, яка готова прийняти і родити. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, і ми маємо це практикувати. Слово Боже, воно є не для того, і тому я неодноразово на цьому акцентую увагу. Коли ми читаємо Святе Письмо, не думаємо собі, я це вже знаю. Я вже це читав. Не це ми повинні думати. Чи я це прийняв серцем? Розумом я це знаю. Чи я це прийняв серцем? І ось отак, якщо ми будемо роздумувати, і це слово буде мати місце в нашому серці, тоді воно принесе плід. А у який спосіб воно принесе плід? Тоді, коли ми будемо в житті своєму практикувати те, що ми почули і що ми прийняли у своє серце. Наприклад, сучасний світ пропагує зовсім інші цінності. Хіба сьогодні світ пропагує доброту? Хіба сьогодні світ пропагує милосердя чи любов? Зовсім ні. Але коли буде в нашому серці оце слово, і ми знатимемо, що тільки тоді, коли ми практикуватимемо це в житті, оце і буде наш плід. Оце і є ознакою те, що посіяне сходить. Але якщо ми прожили все своє земне життя і не прийняли це слово, так ми чули, так ми знали, але не прийняли. Подібно як фарисеї і книжники. Скажіть, хто ліпше знав закон іудейський за книжників? Та ніхто не знав краще. Хто дотримувався більше закону, як фарисеї? Написано, що це найдосконаліша була релігійна спільнота свого часу, яка найбільше дотримувалася всього, що написано в законі. Але коли прийшов Христос, Його слово вони не змогли прийняти. Вони шукали, що він робить не так. Вони шукали, за яке слово можна вчепитися. Вони шукали, що робити для того, аби знищити його. Чому? Тому що все, що в них було, залишалося на рівні знання.
І подібно і ми, новозавітні християни. Якщо в нас все буде залишатися на рівні знання, але не на рівні серця, ми будемо жорстокими, ми будемо неспівчутливими, ми ніколи не зрозуміємо того, хто потребує нашої допомоги. Ми пройдемо мимо того, хто просить нас. І знаючи все це, знаючи все це, читаючи все це, чуючи ці слова, вони залишаться на рівні нашого розуму, але не на рівні нашого серця. Тому сподоби, Господи, нам бути відкритими до Слова Божого. Сподоби, Господи, зросити ґрунт нашої землі, нашого серця для Слова. Сподоби, Господи, прийняти це Слово і дати можливість, щоб воно родило стократно. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.